Наймана праця має бути оформлена офіційно. Про це на брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації наголосив начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області Анатолій Снігур. Аналіз діяльності підприємств, що займаються вирощуванням садово-овочевих культур, показав, до 40% сезонних робітників працюють без офіційного оформлення. Нині податкова з'ясовує, які саме схеми господарства використовують при наймі. Та попереджають, у разі виявлення порушень будуть застосовані штрафні санкції. Водночас громадян закликають не погоджуватись на неофіційну роботу, адже вона позбавляє права на соціальні гарантії, лікарняні, пенсії та інші важливі виплати.
Використання найманої праці має оформлятися належним чином. На жаль, не всі господарники сумлінно виконують обов'язки перед державою. Для прикладу, проведений аналіз діяльності суб'єктів господарювання, які займаються вирощуванням фруктів, показав, що 30-40% сезонних працівників працюють неофіційно. На даний момент податкова з'ясовує питання, які технологічні новації використовуються підприємством. Але зауважу, що в разі встановлення порушень до суб'єктів господарювання будуть застосовані штрафні санкції.